Це відео про фінансовий контроль і переваги ProstoTV, простого, але універсального сервісу перегляду телебачення та фільмів за доступними цінами. Якщо ви вже зареєструвалися, оцінили зручність функціоналу сервіса за пробний безкоштовний період, саме час оцінити фінансові особливості та переваги. В основному меню вашого аккаунта одразу видно активний тарифний план, баланс рахунку і нагадування про наступний платіж. Але на початку ми радимо, за вашим бажанням, звісно, провести налаштування на вкладці «Оплата». Там ви можете обрати потрібну суму і систему оплати, але головне, є можливість прив'язати банківську карту до вашого аккаунта і налаштувати автоматичний регулярний платіж. Так ви не залишитеся без відеозадоволення у разі нестачі коштів і зекономите час на регулярних платежах. Але в будь-який момент ви зможете перейти до звичайних платежів, якщо хочете, наприклад, замовити послуги на кілька місяців наперед зі знижкою. І, до речі, уся історія платежів зберігається і в будь-який момент доступна для вивчення чи перевірки. Також в будь-який час ви можете оформити підписку на зміну тарифу чи дозамовити додаткові послуги з вкладки «Пакети». Підписка зі знижкою до кінця місяця для ознайомлення з пакетом значно зекономить ваші кошти. Це особливо актуально для додаткових пакетів, таких як дитячий чи кіноман або інших. Але так ви точно зрозумієте, що саме і на яку суму вам потрібно надалі, без зайвих витрат і максимально зручно. ProstoTV пропонує три основних пакети кіно і телебачення – безкоштовний соціальний, базовий та преміальний. Кожен з них має різну кількість каналів та різний доступ до кінозалу. Їх можна попередньо вивчити і обрати саме той, що вам потрібен. Але їх об'єднує фінансова доступність і легкість в налаштуваннях. Спробуйте безкоштовний період і оберіть власний режим контенту і вартості. Це справді просто.